Це дорога на село Великий Бобрик, що неподалік Сум. Нині на узбіччі розтрощена військова техніка, а на полях вивернута танками озимина. В селі впродовж 10 днів хазяйнували окупанти. 26 березня вони пішли з села, та місцеві й досі не можуть оговтатися.
Так бах на бах, так бах на бах.
Страшне, що тут робилося.
Забор люди не розбили.
Порозбивали все на світі петой.
Воно мужчини півхати розбили. Ні совісті, совісті немає.
Діти, внуки мої, до такої степені налякані, що ну просто слов немає.
Жителі згадують, росіяни почали стріляти одразу ж, як зайшли у село.
Ми всі зібрались в одній кімнаті за другою стінкою, щоб же ж понятно. Чоловік позакривав всі вікна, став дивитися, вони якраз заїхали, стріляють, і каже, бачу, що під'їжджає, поворачує дуло на нас. Ну.
Руйнувати помешкання мирних рашисти взялись у перший день окупації, каже місцевий мешканець. У цю хату, говорить, зарядили з БМП.
А потім пустили ручний, ну, РПГшка, ручний гранатомет. І то воно все завалилось, упало. Це тут ось розбив, вон далі хата розбита, там ще три хати по вулиці.
А це вулиця Російська. Тут окупанти днями також рознесли кілька будівель.
Виривали ворота, вибивали. По сусідству напроти вони повибивали вікна, прострелювали всі замки.
Ворота на подвір'я мирних жителів рашисти закривати не дозволяли, говорять чоловіки. Якщо ж ні, руйнували паркани.
Танком заїжджали прямо у двір. Все таке. Даже є некоторі там он, і в хати. Прямо і в хати я заїжджав.
На воротах, що вціліли, мешканців зобов'язали вивісити отакі листки.
Почали по хатам заходить по 4 чоловіка з автоматами, з усім, перевіряти хати.
Оселилися окупанти у домах мешканців. Жителі розказали, одразу ж почали встановлювати власні порядки.
Із погреба картоху вибрали, вся сітка тут сказати це. Погреба картоху вибрали, стол винесли, шафан, телевізор винесли, кресла повиносили, все, що от сидить у дворі в людині.
Колеса порізали на машинах, забори поламали.
Не вціліла і ось ця металева комора. Ворота рашисти зняли під свої потреби.
Вони сказали, ми візьмемо половину воріт. Можна? Кажу, ні, не можна. Ми його заробили своїм трудом. А чоловік сказав, віддай, іначе прийдуть, ну, можуть і розстріляти. Чи можна ці ворота забрати, чи може тут розтяжки стоять, ми не знаємо.
Також зайняли приміщення школи, а у місцевому кафе облаштували власний штаб. Нині тут ще залишились сліди руського миру, намальована червоним зет, зламані замки та плями крові у підвалі. Тут катували місцевих.
Кров людей питали, вон там бинти в крові, ну, те, що пооставалось, поприбирали.
Чоловіки розказують, били також і за підписки на проукраїнські спільноти.
В кого що в телефонах якась яка була група, у мене, лічно в мене, то і побачили групу, мене забрали, повели в центр, почали там допитувати, що ти знаєш, що там той.
Можна сказати, звірськи допитували. Ложили на землю. І той стріляв возле голови з автомата. Казав, називай, хто був в цій хаті. Я казав, не знаю. Ну, так. Трохи, як сказати, побили, ну потім відпустили. А некоторих, от є такі люди, які навіть не при чому забрали, да, і навіть їх по цей день немає.
Жителі кажуть, росіяни забрали щонайменше двох цивільних, їхня доля нині невідома.
Хтось на сина сказав, що він був в АТО. Вони його забрали, як увезли 17 числа. По сьогоднішній день. Сказали, що десь у Білгороді.
Виїхали рашисти вночі 26 березня. Після себе ж лишили купи сміття, прострочені сухпайки та закрутку. Все це, кажуть місцеві, викидатимуть.
От дивіться, 20-й год, да? Написано 24 місяці термін годності. Це ж потім ще.
А ви куди їх будете викидати?
Вон туди кину, тоді спалимо, а куди?
Цю консервацію російські солдати також привезли з собою, втім їсти не стали. Строк придатності харчів сплив 6 років тому.
Пожалуйста. Ні, це да, це чим кормлять?
Борщ в трьохлітровій банці. Боже, придурки.
Харчувалися ж здебільшого тим, що мародерили.
Всі магазини у нас порозбивані, розграблені, школи теж. У нас теж всі школи, школа, садик, все розбито, комп'ютери, ну, все, яка техніка була, що в магазинах, яка техніка була, все розграблено, все покрадено.
Жителі кажуть, відбудовувати зламане доведеться ще не один тиждень.
Страх все одно є якийсь, тому що якось не віриться, тому що вони так просто уїхали.
Та додають, треба скоріш приводити до ладу городи, де стояла ворожа техніка, і висаджувати картоплю, бо все одно життя продовжується.